Вітання кожному, хто по той бік екрану. Сьогодні в гостьовій студії ми будемо розмовляти про водні ресурси Луцької громади. До гостьової студії ми запросили Віктора Гуменюка, очільника КП «Луцькводоканал». Тож вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пане Вікторе, розкажіть, які справи наразі у одному з найбільших комунальних підприємств Луцької громади?
Ну, те, що ми живемо в досить складних умовах, ми це все розуміємо. Ми також і свідомі того, що наша соціально важлива функція для дуже багатьох людей, фактично для всієї громади, це є певний такий, як кажуть, показник, і тому ми робимо усе, щоб у нас було добре. Ну, відповідно, якщо у нас добре, то і всіх людей в кожній домівці, в кожній оселі все буде добре. Тому що ми дійсно, ну, несемо до людей важливі такі послуги, без яких просто, ну, досить складно, найважливіше.
Найважливіші, так.
Да. Тому ми намагаємося робити, прикладом показувати, що все добре. І попри складний стан, це нам вдається. Я думаю, що всіх є впевненість в тому, що з водою, з каналізацією в громаді все окей.
Другий рік війни, так, більше вже, ніж другий рік війни. Скажіть, яким чином виживаєте? Яким чином вдається, можливо, захищати? Можливо, про це й не варто було б говорити, але чи захищені наші, скажімо так, водні ресурси?
Ну, складно спрогнозувати дії ворога. Це досить таки, як то кажуть, складна наука. Війна – це страшно, да, це проблемно, але разом з тим це і певні виклики, і певне перезавантаження, і воно повинно бути швидким. Ми розуміємо певні ризики, ми розуміємо певні болючі точки, ми до цих всіх речей готуємося, відносно підготовлені для того, щоб певні нештатні ситуації якомога пройти швидко або з мінімальними втратами і з швидким відновленням послуги в певному режимі в межах Луцької громади.
Про енергоефективність, адже ось вода і енергоносії, вони взаємопов'язані. Як на рахунок енергоефективності?
Енергоефективність взагалі це, ну, першочерговий напрямок повинен бути в державі. Я це неодноразово говорив, що енергоефективність – це гроші. І це дуже великі гроші. Війна показала певну слабкість централізованої системи електропостачання, такої великої інтегрованої, і вже не дарма, що всі стратегії енергетичної безпеки України, а це один із таких найважливіших фронтів, це інформаційний, енергетичний і військовий, Що потрібно робити децентралізацію, потрібно робити роздрібну генерацію на стороні споживачів, потрібно, щоб певні громади також використовували свій потенціал в відновлюваних джерелах енергії. Це, зокрема, що стосується сонця, вітра, біомаси і так далі. Потенціал надвеликий регіонів, відповідно, прийняті відповідні законодавчі акти, закони і так далі. На превеликий жаль, в Україні ми з цим всі постійно зіштовхуємося. Хороші закони, вони приймаються, але десь не діють, немає такої активності.
Не діють, так?
Ну, але ми трішечки в цьому плані діємо. Да? Тобто ми усі певні проекти, які законодавчі ініціативи появляються, певні можливості, ми відразу включаємося в роботу, ми відразу аналізуємо і пробуємо це зреалізувати.
Яким чином, цікаво дізнатись? Що з реалізованого вже можна відчути і побачити, можливо?
Ну, проекти енергоефективності, вони досить тривалі в часі. Ми зараз активно працюємо над поточною енергоефективністю. Це на існуючому обладнанні, його заміна, модернізація, вжиття певних заходів оптимізації, автоматизації, диспетчеризації для того, щоб мінімізувати неефективні витрати енергоносіїв. Також ми зараз запустили проект, в минулому році був прийнятий закон, в кінці року тільки там врегульована нормативка, але ми вже запустили проект, так званий net-billing, тобто це виробництво для власного споживання з відновлюваних джерел із можливістю реалізації надлишків виробленої енергії в енергосистему.
Що простіше якось нашим глядачам пояснити, ось ці слова, вони такі всі, знаєте, складні для пересічного глядача і волинянина. Що по-простому?
Водоканали, підприємство водопостачання, водовідведення, зокрема і Луцькводоканал, він має певний потенціал по території, що дає йому можливість розміщувати сонячну генерацію, тобто сонячні електростанції на своїй території. Ми маємо дуже велике своє споживання, тобто стабільне, і ми можемо все, що виробляється, забирати безпосередньо на місці, тобто виробили і тут же спожили. Ми маємо великий потенціал по біоенергії, тому що стічна вода, вона має усі можливості по біогазу. Ми також вже над цим проектом працюємо, і також у нас є певні потенціали, що стосуються акумулювання енергії для так званого збалансованого споживання. Ці всі проекти, вони нам в перспективі дадуть дуже хорошу енергоефективність і дуже суттєву незалежність від енергосистеми централізованої. І це показала практика, що це вкрай важливо. І це потрібно робити на рівні там громад, на рівні великих підприємств, які багато споживають, для того, щоб електрична енергія не бігла до нас за там 400-500 кілометрів, мала досить довгу мережу, розподільчу передачі.
а що безпосередньо по місцю виробилася з внутрішнього потенціалу, який є в регіоні, і тут же спожилася на користь і на благо громади або для створення доданої вартості для виробництва певних товарів та послуг.
А взагалі, яким чином ситуація в країні впливає на ваше підприємство?
Впливає, скажу так, що ситуація по багатьох позиціях вона не є райдужною. Це ми прекрасно розуміємо. У нас немає тарифу. Уже майже 3 роки немає тарифу. У нас збитковий тариф. Завдяки Луцькій громаді, позиції міської влади, вони допомагають, дотують для того, щоб ми не зупинилися в частині там поточної роботи. Є проблема, знову ж таки, ми розуміємо всю енергетичну проблематику, яка є, і вона нас, в країні суттєво. Після останніх атак дійсно ситуація є проблемною. Це ми десь розуміємо.
Складно, так.
Впливає, що стосується будь-яких проведення ремонтних робіт, закупівлі обладнання, матеріалів, тривалість його виробництва.
Все відійшло на другий план, так?
Воно дуже відійшло. Навіть при потребі в крайній необхідності ми розуміємо, що деяке обладнання воно тільки може з'явитися через 6 місяців. Тобто немає обладнання, це спеціалізоване обладнання. Ну, навіть Україна, попри її великі масштаби, це не магазин простий, де ми можемо піти купити певний насос, певну засуху певного діаметру, тому що ми не використовуємо там дрібні речі, які продаються. Ми використовуємо великогабаритні, спеціалізовані, певні унікальні продукти, які 6-9 місяців. Ще проблеми по митниці, блокуються постачання, немає підрядників, які можуть виконувати роботи, тому що дуже багато людей мобілізовуються, деякі підрядники інші заходи.
Так, багато, до речі, ваших працівників наразі захищають країну.
Серед працівників у нас більше 40 працівників і найближчих членів їх родин стоять в Збройних силах України, мобілізовані. І цей процес триває, ми бронюємо, ми розуміємо, що люди потрібні скрізь. Так побудовано, що людина, якщо вона фахова, то вона потрібна і в Збройних силах України, і вона потрібна на підприємстві. І тут навіть складно балансувати.
А яка зараз кількість працівників загалом?
Ну, загалом, якщо ми говоримо, у нас більше половини – це жінки. У нас 580 людей працює, з них 200, десь 40-50 – це чоловіки, але у нас дуже велика кількість людей, які вже пенсійного віку. Тобто це є наша проблема. За останні роки ми омолодилися, але ми омолодилися по висококваліфікованих посадах. Це і IT, і інженери, і вони всі в першу чергу призиваються.
Зрозуміло. Про воду. Так, ось безпосередньо про воду. Як часто перевіряєте якість води у Луцькій громаді? Яка вона взагалі? Чи можна її пити, відчинивши просто кран?
Вода в Луцькій громаді повністю відповідає державним санітарним нормам. Її можна пити, вона є придатною до вживання. Що стосується аналізів, ми протягом року, у нас робиться більше 20 тисяч аналізів, в цілому всіх і вся аналізів, що стосується якості питного водопостачання. Є різні аналізи, є аналізи, що робляться там щогодини, є аналізи, які робляться двічі на день, є аналізи, які робляться там раз в добу і так далі. Тобто, враховуючи кількість об'єктів, кількість водозаборів, кількість свердловин, то це майже, кажу, більше 20 тисяч аналізів проводиться.
Ось скажіть мені, як простому споживачу, так? Чи впливає ось ця побутова хімія, яку ми використовуємо, на якість води? І чи змінилась ось ця якість з того часу, як ви прийшли на посаду, так, почали працювати в цій сфері, і ось наразі?
Побутова вся хімія, вона впливає на стічну воду.
Угу.
Далі ця проблематика, вона відкладена в часі, оскільки Луцьк використовує всю підземну воду, всі свердловини, але кровообіг води, яким чином формуються підземні джерела, на це також впливають річки і стан річок. Оскільки всі очисні споруди надалі скидаються в річки, то саме хімія побутова, яка використовується, і ще високофосфатна, вона в перспективі 15-20 років ми вже будемо мати погіршення безпосередньо підземної води.
Відчуємо.
Тому це таке відкладений процес, але він є неминучий, тому ми однозначно зараз працюємо, наприклад, над проектами з реконструкції очисних споруд, щоб максимально вже врахувати якість стічної води.
Це такий великий процес, так? Ось довготривалий, і люди його можуть не бачити, але, мабуть, ви все ж таки розумієте, наскільки воно потрібно, і чи можете пояснити, наскільки ось заміна того старого обладнання потрібна і необхідна для мешканців Луцької громади?
Це довготривалі процеси, так. Всі наші об'єкти, їх дуже багато, вони дуже є велико такі габаритні, просто люди їх не бачать в реальності. Вони не бачать всю нашу мережу, яка все місто як кровоносна система перетинає, яким чином все відбувається. Дійсно, люди там не сильно повинні це знати. Щоб все бачити, людині цікавить тільки її хороша, якісна послуга. Усі наші об'єкти побудовані ще в далекий 72-82 рік, зовсім інші параметри.
Угу.
Навіть вхідна вода зараз артезіанська, вона змінюється свої вже параметри, вже прийшов той процес.
Те, що ми тримаємо воду в параметрах санітарних норм і правил, так званий СанПін, тобто деякі показники, вони вже наближаються до максимально граничних. Тобто є певний діапазон, коли вода відповідає якості. І ми вже розуміємо, що цей процес треба оновлювати якнайшвидше, да, тому що обладнання всьому 50 років, технологіям 50 років, але ми вже в цьому році ми запрезентували, в минулому році, перепрошую, якість життя вода.
Якнайшвидше, так?
І ми почали поетапну зміну технологій. На сьогоднішній момент відбулися вже зміни по двох населених пунктах Луцької громади, де ми встановили сучасні системи водоочистки, найсучасніші на закритих фільтрах. І вже в цьому місяці ми розпочинаємо процес реконструкції найбільшої нашої станції водопідготовки, це 60% об'ємів води, де ми змінимо технологію також на найсучаснішу, яка зараз є, повністю вже привівши певні параметри і певні проєктні рішення до тієї води, яка в нас вже фізично зараз поступає на водоочистку.
А попри те, що війна все ж таки продовжуєте впевнено рухатись до поставленої цілі, так? А про якість. За якість завжди потрібно платити, так? А чи вправно сплачують споживачі за надану послугу? Чи є боржники? Яким чином боретесь з ними?
У нас взагалі комунікація з людьми досить на високому рівні, і нам люди довіряють, і це видно по наших розрахунках. У нас 96% людей, наших клієнтів, вони є справними платниками без жодних проблем. Є також 4%.
А як вдалося? Як вдалося все ж таки досягнути от такого результату? Оскільки часто ми чуємо, що там люди не сплачують за інші види послуг, скажімо так. Як вам вдалося ось досягнути такого результату, що майже 100%, так? Тому що наближено.
Ну, перш за все, послуга водопостачання, водовідведення, вона є мізерною. По-друге, у нас тариф вже 3 роки не переглядався, він також є абсолютно доступний і без жодних проблем можна сплатити. Також в країні діють відповідні програми підтримки соціально захищених верств населення, субсидії, пільги, які дають без жодних проблем, незалежно від рівня доходу, оплачувати за комунальні послуги. Тому взагалі я не бачу проблеми, яким чином там люди можуть накопичувати борги. Але є певна категорія людей, це кажу, до 4%, які не сплачують. Ми за чітку справедливість, тобто всі повинні платити. Ці всі люди на сьогоднішній момент, ми за минулий рік більше тисячі позовів, ми все фіксуємо в судах, працюємо з приватними виконавцями, з державною виконавчою службою, все стягується.
Нікому не пройде так, що якщо він думає, що він не заплатив, це йому пройде. Всі люди мають бути рівними, тому що його платежі – це також певний дохід підприємства, який може надалі функціонувати. Від неплатників залежить і наша робота, і 96% людей, які справно сплачують, хочуть якісно мати послугу. Ми це виконуємо, ми це робимо, і люди це розуміють. Ми також завжди, наша позиція – це чітке дотримання законодавства України. Яке воно не було, ми його не коментуємо, ми його виконуємо. І тому це також певний плюс. Нам легко спілкуватися з людьми, навіть якщо певні проблеми виникають, ми говоримо, що це згідно закону, і ми показуємо це все і доводимо. Тому що не може так бути, що комусь ми так нараховуємо, іншому так нараховуємо, ще враховуємо.
Чи варто очікувати підвищення тарифів? Що на рахунок підвищення тарифів?
Ми не говоримо, бачите, підвищення тарифів, це воно трошки так звучить, ну, як то кажуть, що ми на щось претендуємо. Ми хочемо говорити про економічно обґрунтовані тарифи. Да? Тобто є відповідні нормативні правові акти, які чітко регулюють, яким чином і який має бути тариф, як він встановлюється, як він розраховується. Він же протягом 2 років повністю не виконується. На жаль, це з політичної точки зору, з політичного рішення вищого керівництва. Ми на нього повпливати не можемо. І наразі я думаю, що і в цьому році не буде політичного рішення саме по воді, по каналізації, враховуючи, що ці підприємства знаходяться у власності громад, то я думаю, що все-таки центральна влада перекине цю відповідальність знову ж таки на місця, і вони усвідомі того, що все-таки місцева влада буде вимушена допомагати і це питання вирішувати, бо це її відповідальність. Чи правильно це, чи неправильно, я думаю, що це неправильно, так не повинно бути, повинні бути зовсім інші механізми навіть в таких умовах. Але наразі я вважаю, що політичної волі в цьому році підняття тарифу, ну, мало ймовірно.
Тобто це свого роду, можливо, для вас не дуже хороша новина, але глядачам хвилюватись за те, що вони відчують збільшення.
Наш економічно обґрунтований тариф на сьогоднішній момент – це в середньому плюс 60 гривень на кожне домогосподарство. Це не є великою сумою, ми це повинні розуміти, але ці 60 гривнів – це просто новий поштовх для підприємств. Ми не говоримо, що це гроші там, на якісь зарплати і так далі. Це гроші, які йдуть на модернізацію, ремонт, оновлення, знову ж таки, виключно на якісну послугу.
А ремонти, вони все ж таки проводяться попри війну.
Ми робимо,
Наскільки багато зараз людей задіяно на ремонтних роботах?
ну, в основному і тариф, він і полягає саме в утриманні того, що є. Оце, ну, тобто в нас дуже мала складова інвестиційна в тарифі, тобто в нас щось оновлювати масштабно немає. І це проблема. Ремонти ми всі робимо, але ми і дуже багато ремонтів, дуже багато аварій, дуже багато засмічень і так далі. Але ми це робимо, тому що ми за останні 5 років ми суттєво змінили підходи до ремонтів, як чим працювати, з якими матеріалами працювати, якою технікою працювати. Ми це все оновили, і на сьогоднішній момент у нас там швидкість аварійних робіт скоротилася там в 3-4 рази. Тобто, відповідно, ми можемо попередньо, там, якщо брати 5 років назад, ми можемо втричі більше робити ремонтів тими самими силами, ніж це було 5 років назад. Тому в таких умовах ми живемо, але це реальність, і ми це все повинні враховувати.
Дійсно, реальність є такою, <laughs> яка вона є.
Ну, є.
Хотілося б кращого. Дуже дякую вам за розмову, пане Вікторе. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у гостьовій студії для вас працювала я, Мирослава Сябар, і гостем був Віктор Гуменюк, очільник КП «Луцькводоканал». Не перемикайтесь, будьте з Аверсом.